Слава Ісусу Христу, слава навіки! Ми знову з вами разом. Дякуємо Господеві, що ми прожили цей тиждень на славу Твою, Боже. Дякуємо Тобі за всі дари, які Ти нам даруєш, і просимо Тебе, Господи, благословення на цей тиждень. Сьогодні ми з вами будемо мати розмову про Євхаристію. Минулі рази ми говорили про таїнства хрещення, миропомазання, сповіді, тобто примирення з Богом, примирення з самим собою. Сьогодні ми поговоримо про Євхаристію, бо Євхаристія тісно злучається із таїнством сповіді. Після того, коли людина очистила свою душу, має можливість приступати до таїнства Євхаристії. Євхаристія з грецького означає благодарення. Ми приймаємо Божі дари, Боже таїнство самого Спасителя Христа під видами хліба і вина. Все це дійство відбувається під час святої Божественної літургії. Без літургії ми не можемо причащатися святих тайн Господніх. Тому для того, щоб була звершена тайна Євхаристії, ми повинні брати участь у святій літургії. Чому ми маємо здійснювати Пресвяту Євхаристію? В чому суть Євхаристії? Ким вона заснована? Таїнство Євхаристії засноване Спасителем нашим під час Тайної вечері. Саме життя Ісуса – це є Євхаристія, тобто Він ділиться своїм словом, Він ділиться тими дарами, які йому дає Господь, Його Отець. В кінцевому результаті Він ділиться своїм життям для того, щоб воскреснути і зіслати Святого Духа. Цей тиждень у нас є такий тиждень очікування Зшестя Святого Духа. Неділя майбутня, неділя Святого Духа, Пресвятої Трійці, ми будемо згадувати про ту подію, як Дух Святий зійшов на апостолів і заснував первісну церкву. В Євангелії від Луки в нас записано Тайна вечеря. І як прийшла година, сів він до столу і апостоли з ним. Він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перше, ніж мені страждати. Бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Царстві Божім. І, взявши чашу, воздав хвалу, мовив: візьміть її і поділіться нею між собою. Бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Царство Боже. І, взявши хліб, воздав хвалу, розламав, дав їм і мовив: це моє тіло, що за вас дається. Чиніть це на мій спомин.
Так само і чашу по вечері, кажучи: це чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Ці слова були сказані нашим Спасителем під час Тайної вечері, перед страстями, коли Господь зі своїми учениками разом приносили Пасху, коли вони разом споживали цю Пасху, здійснюючи пасхальний обряд згідно із звичаєм Мойсеєвого закону. Для нас всіх нова Пасха, нове життя – це є Євхаристія. Ми приймаємо тіло і кров Спасителя до нашого серця. Якщо в Стародавньому Завіті для того, щоб знову з'єднатися з Богом, треба було принести кров тварин, звірів, птиць різних для того, щоб знову отримати Боже благословення, то в Новому Завіті кров нашого Спасителя, Боголюдини, єднає нас з Небесним Отцем. Господь пролив свою кров, і для того, щоб ми мали життя вічне, Він залишається в таїнстві Євхаристії. Він нас не залишає. Під видами хліба і вина ми знову приймаємо божественні тайни Господні. В сьогоднішній день для нас є дуже важливо зрозуміти, що кожна неділя і свято, одне із дванадцяти найбільших свят, які ми маємо тут у нас на іконостасі, це є таїнство Євхаристії, таїнство примирення з Господом. Коли ми служимо Божественну літургію в недільний день, це та сама Пасха, пасхальне дійство. І кожен християнин має обов'язок бути на святій Божественній літургії. Кожен християнин має можливість приступити до тайни Євхаристії, має можливість причащатися тіла і крові Господніх. Як ми повинні це робити? Раз в місяць ми маємо сповідатися. Не обов'язково сповідатися кожного разу, коли ми приступаємо до тайни Євхаристії. Якщо людина відчуває, що вона має чисту душу, не має тягару гріхів, смертельних гріхів, вона може приступати до таїнства Євхаристії навіть щодня. Відносно посту. Постити нам треба в цей день, коли ми причащаємося. Не треба занадто дуже багато постити перед таїнством сповіді і Євхаристії. Тому що Бог нас приймає такими, якими ми є. Бог бачить нашу неміч. Нам не треба занадто дуже бути аскетами в нашому житті і відрікатися від Христа, відрікатися від, від святих таїнств через те, що ми, можливо, недостойні.
Ми є такими, якими ми є. Ми є дітьми Божими. І нас Господь любить і приймає такими, якими ми є в цьому світі, якими нас народили батьки. З тим нашим темпераментом, характером, з тими нашими звичками, поганими чи злими. Християнство спрямовує людину до того, щоб людина залишила зло, залишила гріх. Звички злі перемагала якимись добрими навиками через молитву, через піст, через розваження над Святим Письмом, життям святих отців, через особисту і приватну молитву, де людина повинна зрозуміти, який важливий для неї Бог у її особистому житті, її особисте життя. Вона сама повинна приймати Господа за свого Спасителя. В тайній Євхаристії вона приймає, вона приступає до Євхаристії, приступає до причастя і говорить: я слуга Божий чи слуга Божа. І священник, якщо знає ім'я, говорить ім'я, або вона говорить своє ім'я людина. Тобто вона особисто приймила Ісуса за Спасителя, за Господа, за того, який залишився заради неї і кожного з нас в таїнстві Євхаристії. Сам Господь нам говорить про Євхаристію. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день. Бо тіло моє правдива їжа, і кров моя правдиве питво. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені пробуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, і житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, не як батьки ваші їли манну і померли. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Євангеліє від Івана, шоста глава, з п'ятдесят третього по п'ятдесят дев'ятий стишки. Отже, в чому найважливіша суть Євхаристії? Ісус залишається під видами хліба і вина. Він себе дає як правдиву поживу для нас. Він ділиться самим собою. Для нас, християн, що робити, коли ми маємо можливість також прийняти тіло і кров Господа і стати живою Євхаристією в цьому світі? Ми повинні поділитися з іншими людьми. Чим? Своєю любов'ю, своєю добротою, своєю посмішкою, поглядом, допомогти тій людині, яка потребує допомоги. Це є результат Євхаристії. Ісус нас приймає, нас благословляє, насичує нас своїм словом, своїми дарами.
Це саме кожен християнин повинен робити. Не тільки це якась езотерична дія, таємнича, яку ми повинні здійснити в храмі, але вийшовши з цього храму, ми самі стаємо живою Євхаристією, дарами Божими для інших людей. Ми не можемо сказати, що тільки ми праведні, тому що ми прийняли Євхаристію до свого серця. Ми маємо нести це благодарення у цьому світі, вдома, в нашому середовищі, де ми живемо, де ми працюємо, на дорозі, на вулиці. Ми повинні бути християнами. Христос повинен жити в нас. Він залишається через Євхаристію в любові і в доброті. Не може християнин, який приймає святі тайни, який приймає самого Господа до свого серця, ділитися злом або відповідати злом на зло іншим людям. Таїнство Євхаристії нас навчає бути терпеливими, перемагати самих себе. Як і важливо дуже для тої людини, яка поруч з нами, яка не пізнала Бога, отримати просто вітання від нас. Добрий день. Слава Ісусу Христу, Христос Воскрес! Наскільки важливо навіть не для, для незнайомої людини наше привітання, наша посмішка. Наскільки важливо для старенької людини, якщо ми їй допоможемо в чомусь. Допоможемо чим хто зможе. Можливо, купити продукти харчування тій людині, допомогти їй сумку принести до транспорту, до якого вона йде. Подати руку, коли вона виходить з цього транспорту. Допомогти кожній людині зрозуміти сенс існування цього світу. Світ існує завдяки любові, а любов – це і ділення. Завдяки діленню клітин в нашому організмі ми живемо. Якщо тільки клітина не може ділитися, не може функціонувати у нашому організмі, органи якісь перестають діяти, тоді наступає тілесна смерть. Якщо ми не можемо поділитися з іншими людьми тими дарами, які Господь нам дав, ми помираємо духовно. Світ існує завдяки тому, що все-таки люди, які діляться своєю любов'ю з іншими людьми, які приймають любов Христову. Коли перестає ділення любові, тоді немає життя. І не буде життя на планеті Земля. В сьогоднішній день дуже є важливо для кожного з нас зрозуміти, наскільки важливо поділитися своєю любов'ю, своїми достатками, своїми фінансами чи допомогою з тими людьми, які зараз потребують, вимушено переселені, ті, які захищають нас зараз в окопах, чи ті, які в полоні, чи поранені.
Хто чим може? Ми, християни, в першу чергу, ділимося нашою молитвою. Ми допомагаємо молитвою цим людям. Якщо маємо можливість іншу допомогти, маємо можливість придбати якісь речі для військових, маємо це зробити. Це і дуже важливо. Це те саме Євхаристія, тому що ми ділимося тим, що потребують інші люди. Ми не повинні так буквально якось закриватися в середовищі церкви і думати, що церква є тільки для нас. Церква є для тих, які потребують цього благословення. Отже, як ми вже говорили, що перед таїнством Євхаристії людина повинна приступити до сповіді, повинна підготувати відповідну свою душу, очистити від гріха. Це саме після причастя, коли людина приймила Євхаристію, коли приймила святі тайни, людина повинна цілий день прожити в цій Божій благодаті, старатися обмежити себе спілкуванням, особливо з якимись різними такими людьми, які можуть привести нас до душевної втрати спокою. Старатися нести мир і світло в цьому світі, помолитися. Ми прийняли таїнство причастя. Ми прийняли Господа до нашого серця. Після Божественної літургії є чудові слова у нашій молитві. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде мені на життя вічне, і Твоя чесна кров на відпущення гріхів. А оце благодарення нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху. На Твоєму страшному і другому пришестю сподоби мене грішного чи грішну, достойно станути перед величчю слави Твоєї, молитвами Твоєї пречистої Матері і всіх святих. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо з вами нашу зустріч. І на завершення я хочу, щоб ми помолилися молитву розваження. Взяти один кондак і ікос із акафісту до Господа нашого Ісуса Христа. Навчитися молитися нашим словом, думкою і водночас навчитися розуміти, що Господь хоче сказати нам через зіслання Святого Духа. Навчитися отримувати дари Святого Духа і їх розуміти. Тому що не тільки ми повинні звертатися, здійснювати маніфест під час якихось наших релігійних обрядів до Бога, але водночас дуже важливо є навчитися слухати, що Бог нам каже. Що Господь хоче сказати нам цю хвилину. Отже, це є молитва, розваження, медитацію, для того, щоб ми краще вміли вникнути в сутність Божого благословення, Божої благодаті. На превеликий жаль, у нас як атавізми, пережитки якихось часів радянських чи незнання, марновірства, маловірства залишилися практики, які не співзвучні з християнством. Це Зливання воску – це примови, різного роду ворожіння, карти, хіромантії, гадання на руці, викачування яєць, інші якісь практики, які взагалі несумісні з християнством. Слухати, що якийсь дідусь в Карпатах говорив, чи говорить зараз, якесь пророцтво. Якась бабуся щось пророкує. Ванга колись щось сказала. Яке вона має відношення до Христа? Христос ніколи не обмежував життя людини. Коли апостоли запитали, коли буде закінчення цього світу, він сказав, ніхто не знає. Тільки Отець в небі. Доки існуватиме любов, Євхаристія, ділення любов'ю між людьми, буде перебувати Бог на землі. Доти буде існувати земля. Ніхто нам не може напророкувати щось в своєму житті для того, щоб воно здійснилося. Ми самі творці нашого життя. Ми не можемо сказати, що через день буде якась подія. Якщо ми не довіряємо Богові, якщо ми думаємо, що повинні якісь відбутися події в нашому житті, хтось нам про це пророкує, тоді марна наша віра. Христос прийшов для того, щоб дати нам життя вічне, дати можливість це життя отримати. Якщо нам хтось говорить, що відбудеться якась подія, і вона є незворотня в нашому житті, це неправильно. Бо ми маємо можливість молитися. А в молитві ми просимо про те, щоб Божа воля благословила наше життя. Щоб Бог дав нам добро, дарував нам свої дари. Ніхто не знає, що може бути завтра. Ніхто не може знати, що буде через рік. Якщо ми будемо молитися, якщо є в світі якісь процеси, які відбуваються згідно різних економічних чи природних законів, то коли ми молимося, ці закони може Бог і перемінити. Це називається чудо в нашому житті. Бог може оздоровити людину від тяжкої невиліковної недуги. Бог може врятувати нас, нас від війни. Чому ми прогнали ворога? Та тому що з першого дня агресії московської на нашу землю ми молимося. І багато людей молиться. Це чудо, тому що Бог нас захищає, покров Пресвятої Богородиці. Акафіст до Господа нашого Ісуса Христа. Кондак перший. Непереможний владарю і Господи, ада переможцю, я врятований від вічної смерті, похвалу виписую тобі творіння і раб твій. Але ти, що маєш милосердя несказане від усяких бід, визволи мене, що взиває. Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Ікос перший.
Ангелів творчий Господи сил небесних, оживи мій кволий розум і язик на прославу Твого пресвятого імени, як колись Ти оживив слух і язик глухому і недорікому. І той заговорив ось так, взиваючи: Ісусе, пречудний, Ти подив для ангелів, Ісусе всесильний, Ти рятунок для прародичів, Ісусе пресолодкий, Ти хвала для патріархів, Ісусе преславний, Ти потуга для володарів, Ісусе улюблений, Ти пророст усіх здійснення, Ісусе предивний, Ти для мучеників сила, Ісусе претихий, Ти для монахів радість, Ісусе премилостивий, Ти для священиків насолода, Ісусе премилосердний, Ти для постників витривалість, Ісусе пресолодкий, Ти для побожних потіха, Ісусе пречистий, Ти для дівственних чистота, Ісусе предвічний, Ти для грішників спасення, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Амінь. Кожен, хто чує слова цієї молитви, нехай зробить собі намірення. Намірення наше полягає в тому, щоб ми подумали про те, що хочемо від Господа почути, отримати. Не просімо надто якихось незвичних для нас явищ, якихось речей. Просімо про те, щоб ми були з Богом, щоб ми перебували в Його благодаті. Боже благословення – це є стан нашої душі. Тому хто з нами зараз перебуває, якщо хвора людина, отримує зцілення. Хто потребує скріплення у вірі, нехай Господь скріпить у вірі. Хто зараз плаче, нехай Господь допоможе йому. Ми молимося за це. Хто потребує зараз допомоги фінансової, хай Бог допоможе нам. Перебуваємо в тому стані Божої благодаті. Відкиньмо всяке ворожіння, всякий окультизм, магію, якісь різного роду недоречні справи з християнством для того, щоб отримати чистоту Божого благословення. Господи, благослови кожного з нас, хто зараз з нами є час нашої молитви. Нехай Твоя рука свята діткнеться духа, душі і тіла, оздоровить, благословить і підтримає. Приймаємо Твоє благословення, Господи, приймаємо Твої дари і дякуємо Тобі за все, що Ти дав у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!